Привіт! Я півдня чекала нормального свого іншого стану, але він так і не прийшов. Ну, не прийшов, то й не прийшов. Для мене важливо зробити це сьогодні, тому що сьогодні починається мій новий рік, і те, про що я хочу, я хочу залишити це в минулому. І, можливо, комусь щось підскажу. Якщо потрібно будуть якісь, не знаю, уточнюючі моменти, якщо буде цікаво, you are welcome, я розповім, чому і що. Цього року я не отримала привітання з днем народження лише від однієї людини, від мого батька. Того, що цього року мого батька не стало. Я за все життя так і не змогла налагодити з ним стосунки так, аби все було рівно, кльово і замечательно. Якби парадоксально не звучало, але коли він пішов на війну, він став кращим. Реально кращим. От він дзвонить, він такий кльовий, я за все життя його таким класним не пам'ятаю. Якось, мабуть, те, що він робив, і те, які були круг нього люди, щось в ньому змінили. Але чому я цю тему підіймаю? Тому що коли я дізналася, що його не стало, я не могла плакати. Я така сердобольна, така відкрита, така вся добра, коротше, з розпростертими об'яттями, я не змогла плакати. Я не знала, чого я така жорстка. Невже настільки фігові мої стосунки з ним, що я не можу заплакати? І змогла я заплакати вперше через певний проміжок часу, і не тому, що його не стало, а тому, що було стільки образ, що просто було не сила втримати. І пройшло ще більше часу, перш ніж я все-таки розплакалась по ньому. До мене не може дійти, що його немає, що я відкриваю свій вайбер, і останнє повідомлення, яке я йому написала, було грубим. А я на нього дивлюся і думаю, блін, невже не можна було? Не можна було. Не можна було. Чому про батька? Тому що батько – це основа. Тому що то, які у вас з ним стосунки, формує те, наскільки ви в собі впевнені, який у вас буде партнер по життю і наскільки успішним буде ваша кар'єра і фінансові запитання, які стосовно вашого життя, наскільки то воно все буде успішним. Я, чесно, півжиття промучилась, думаючи, що він мене не любить. І лише коли мені стало 30 з хвостиком, і я мала дочку, бачила, як він з нею спілкується, я зрозуміла, що ото так, як ти спілкуєшся, то і є любов. Я збагнула це, мені стало легше.
Мова любові. Ми можемо не розуміти мову любові іншої людини. Ми очікуємо одне, а людина вміє проявлятися тільки так, як вміє. Так воно в неї склалось через її життєві обставини і її стосунки в її власній родині. Себто те, як до нього ставились батьки, то є відлунням того, яким став він. Перший момент. Через стільки років я збагнула, що таки любить, таки ура. Другий момент – прийняти його таким, який він є, і дозволити йому таким бути. Дуже довго не могла прийняти те, яким він є. Дуже довго задавалася цим питанням. І нарешті мені попалася книга в руки, в якій було сказано, що деякі люди даються по життю як інструменти, які мають нести тобі жесть, аби ти об ту жесть кристалізувалася внутрішньо, аби ти внутрішньо росла і була готовою до життя. От ким він був в нашому житті. Я мала певні спеціальні такі моменти. Одна з них – це розстановка, друга – це афірмації. Лівою рукою я писала близько місяця слова «Я тебе люблю, я тебе пробачаю». І для мене це спрацювало в той момент. Ненадовго, але свою роботу воно зробило. Чому лівою рукою? Тому що це робота з підсвідомістю. Інший момент, який дуже допоміг, це розстановка. Я для роботи з ним використала найбезпечнішу, на мій погляд, розстановку. Я взяла лист бумаги. Це була ситуація. Лист бумаги – це те, що в мене з ним, які стосунки. І я взяла мілкі деталі, які означали мене, його і будь-хто, кого, хто причетний до, наприклад, там мама, брати, сестри, його коханки, його робота, ще щось, ще щось, в кожного своє. І починаю на цьому листочку все переміщувати. Те туди, те туди, щось відняла, щось додала і переміщую до тих пір, аби мене отут от всередині внутрішньо стало нарешті влаштовувати те, що я бачу на цьому листку. І найважче в цій розстановці те, що треба відімкнути мозок. Мозок не має аналізувати і давати сигнали типу «Ой, ні, ми ж не можемо відняти там брата чи сестру, чи маму від цієї ситуації, чи мене, чи батька». Можемо. Можемо. Переставляємо, не думаємо, робимо так до тих пір, поки не стане легше всередині. Коли вийшло, значочок того, що вийшло, отут стає так, ніби камінюка впала. І ще один момент я зробила, який також дуже класно вплинув. Я написала два листи. Один лист подяка, інший лист образа. Чесно, мій лист образа вийшов на 3 листи, а подяка на пів листа. Але мені, правда, є за що дякувати, і в людини є свої таланти, і були. Їх просто дуже важко побачити крізь пласт образ.
Це величезна, величезна робота внутрішня, і вона не рік і не два, але, можливо, комусь, кому зараз лише трошечки рочків, встигне щось використати, і воно допоможе. Взагалі-то всі намагаються налагодити стосунки в родині. Я відпустила. Я не намагалася, я робила все, що могла, і в якийсь момент здалася. І все одно, коли його не стало, мені от якось ні, от я мала продовжувати цю боротьбу за ним, за нашими стосунками. Ні, не мала. Кожен з нас виносив свій урок. Він за свої вчинки теж отримував якусь мою реакцію, за що ну, я не хочу просто дуже вдаватися в подробиці, я, по суті, просто перераховую те, що реально, реально допомогло. Навіщо це треба? Щоб бути впевнений, щоб ваше життя стало на місця і щоб не повторювались кола. Знаю з власного досвіду і знаю багатьох дівчат. Вони обирають собі в пару або пап, або протилежність. Якщо ви живете або обираєте протилежність, все життя ви будете однаково закохуватися в папу, тих, які дуже схожі на батька. І тільки тоді, коли вам не треба буде не повна протилежність, не папа, а щось зовсім інше ви полюбите, щось, чого взагалі раніше не було, о, вважайте, ви впорались. Якщо ваші фінансові і кар'єрні справи пішли угору, якщо ви впевнені в собі починати щось нове, те, чого ви боялися, і починаєте танцювати там, де ходити боялися, о, оце воно. Найголовніше що? Якщо у вас вийде завдяки цим методам або якимсь, які знайдете ви, налагодити стосунки, це дуже добре. Але насправді іноді буває і так, що завданням є не налагодити, а просто дозволити бути тому, що є. Тому що кожен з нас, він робить своє завдання, живе своє життя, в кожного свої шляхи. І іноді дійсно треба просто дозволити всьому бути так, як воно є, просто прийняти. Сказати просто, зробити важко. Тому от, сьогодні мені 37. Моя дочка підписала мені листівку, написала, мала на увазі, мама, нарешті ти доросла, <laughs> вийшло, мама, от ти і стара. Ну, так, не молодію, але була дуже здивована всім поздоровленням, дуже вдячна і рада, що на сьогодні я змогла заплакати від любові і нестачі його в моєму житті. Дуже рада, що він був таким, який він був. І за всі ті таланти, які він передав мені, я страшенно на нього схожа зовні і характером. І кожен раз, коли він проявляється через мене, то і є якась любов, мені здається.
Отак, як змогла, розповіла. <laughs> Не знаю, правильно, неправильно, так чи не так, як є.